В одному незвичайному місті жили собі повітряні кульки. Усі вони мали різні кольори, усі були гарні, добрі і дуже дружні. От тільки одна з них була нечемна та пихата.
Добрий день усім! Якого я кольору, діти? Так, червона кулька найгарніша, найрозумніша, найяскравіша, найкраща у світі. Жодна інша кулька не може зрівнятися зі мною. Діти, а що іще має червоний колір? Ось бачите, скільки всього червоного є на світі. Отже, мій колір найголовніший серед усіх.
Що ти робиш, синя кулько, нам розкажи. Розкажи. Я жартую, я жартую, хі, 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 хі. Де ти, де ти, синя кулько, гей, відгукнись. Гей, ау. Ось де я, ось де я, ось подивись, подивись.
Привіт, червона кулько! Познайомимося? Я синя кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
От іще, ти ж зовсім не гарна, і колір у тебе бридкий, не хочу я з тобою дружити.
Як це бридкий? Подивися на небо, на водичку в морі, на волошки в полі. Хіба не краса?
Синє море, синя річка, у косичках синя стрічка, синє море, синя річка, у косичках синя стрічка.
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася синя кулька і полетіла розфарбовувати світ. Незабаром прилетіла інша кулька.
Що ти робиш, біла кулько, нам розкажи, розкажи.
Я жартую, я жартую. Хі-хі-хі-хі. Де ти, де ти, біла кулько? Гей, відгукнись, де ти? Ось де я, ось де я, ось подивись. Я тут, я тут, я тут.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Привіт, червона кулька. Я біла кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
І ще чого? Ти зовсім не гарна, і колір у тебе так собі. Не хочу я з тобою дружити.
Чому не гарна? Що значить так собі? Подивись влітку на ромашки чудові, поглянь узимку на сніжок. Хіба ж не краса?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кульок.
Засмутилася біла кулька і полетіла розфарбовувати світ далі. Прилетіла до нашої вередухи іще одна кулька.
Я зелений колір, друже, прикрашаю землю дуже. Я зелений колір, друже, прикрашаю землю дуже. Фарбую, фарбую, зеленим все змалюю. Фарбую, фарбую, зеленим розмалюю.
Привіт, червона кулька! Я зелена кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
З якого це дива? Ти зовсім не гарна і колір у тебе бридкий. Не хочу я з тобою дружити.
Чому я не гарна? Чим тобі мій колір не догодив? Подивися на листочки, на травичку. Хіба ж це не краса?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася зелена кулька і полетіла розфарбовувати світ. Аж тут з'явилась ще одна кулька.
Я жовтенька, мов кульбабка, жовтий колір сонця крапка. Я жовтенька, мов кульбабка, жовтий колір сонця крапка. Фарбую, фарбую, все жовтим розмалюю. Фарбую, фарбую, все жовтим розмалюю.
Привіт, червона кулька! Я жовта кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
Навіть не подумаю. Ти зовсім не гарна, не хочу з тобою дружити.
Чому це я не гарна? Я така ж сама, як сонечко, як кульбабки милі, як курчатка маленькі. Подивися на них, чи ж вони не гарні?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася жовта кулька і полетіла розфарбовувати світ далі. Залишилася червона кулька сама самісінька, не захотіла дружити з іншими кульками, і світ навколо неї став уже не таким барвистим і гарним, як раніше. Від нудьги та смутку червона кулька помаленьку меншала, здувалася, аж поки зовсім не здулася.
Діти, а куди поділася червона кулька? Що з нею сталося?
Що ж ми робитимемо без червоної барви? Хоч ця кулька і не хотіла з нами дружити, але світ без неї буде не таким гарним, як раніше.
Пробачте мені, друзі, я все зрозуміла. Надуйте мене, будь ласка, знову я буду доброю. Я хочу з вами дружити і світ навколо кольоровим робити.
Ну що ж, діти, пробачимо червоній кульці її пихатість і нечемність. Тоді надуємо її всі разом.
Дякую вам, друзі. Я хочу, щоб світ був кольоровим.
Фарбую, фарбую, червоне всім дарую, фарбую, фарбую, червоне всім дарую.
Тепер я знаю, що всі-всі кольори і гарні, і важливі.
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
До побачення, малята!
До нових зустрічей!
Темну ніч, сірий день, гарно розфарбуєм, заспіваєм пісень, мрію намалюєм, небо кульки летять, різнокольорові. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Добрий день, країно, світ такий чудовий.